В Івано-Франківську презентували виставку картин «Світло без тіні» художника Олега Заставного, відомого своїми монументальними розписами. Митець працює в рідкісній техніці енкаустики, живописом розплавленими фарбами на основі воску. Він зазначає, у своїх роботах найбільше торкається патріотичних тем.
Тема різна, але найбільше хвилює це моє, моя рідня, моя Україна, мої близькі, товариші і навіть подруги, друзі, подруги. То переважно кожного тут є якесь обличчя моїх знайомих. Воно не завжди відповідає тому обличчю, але натяк є. Але я не хотів би малювати портрет, я просто малюю роботу. А творчість – це таке незбагненне.
Мистецтвознавиця та художниця Вікторія Типчук підкреслює, Олег Заставний уже восьмий десяток років працює на благо міста та регіону, прикрашаючи будівлі своєю творчістю.
Одразу ж розпочну про нього як про художника, який має таку свою родзинку творчості, саме техніка, в якій він працює, це енкаустика, яка в його руках із десь такої техніки, яка використовується в монументальному мистецтві, десь в його руках вона стала вправна, і він представляє свої живописні роботи саме в такій техніці. Сьогодні в цьому залі ми бачимо таку багату, дуже багату виставку, яка розкриває його творчість від десь сімдесятих років, коли він прийшов в мистецтво, коли він приїхав після закінчення Львівського училища Труша і був направлений на роботу в художній фонд у Франківськ. Саме відтоді розпочинається його творча діяльність.
Полотна митця можна переглянути у виставковій залі Івано-Франківської національної спілки художників України. Триватиме експозиція до шостого жовтня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».